Так, друзі, всім привіт. Нарешті ми це зробили. Майже рік ми з ним гралися. І він в полі. Він в полі, робить роботу, робить красоту. Це я про Кіровця. Вийшли ми в поле. Перві гектари. Він працює. Красота. Зараз я вам покажу. Довго ми з ним боролися. І нарешті ми добилися успіху. Добилися ми успіху, зробили кіровця. Вийшли вже ним в поле на іспитання. Оранка тяжола, звісно, але ми хочемо його іспитати, провірити, як він себе покаже. От. То одну клеточку рішили виорати, тут небагато, 10 гектар. От, рішили поки виорати. Пройшли колісницею попереді, щоб краще була оранка. І ззаді оремо. Інші поля будемо поки чекати, може дощ піде, може трошки легше буде. От так він іде. Довго ми з ним гралися. Ну, хто не в курсі, розкажу бистренько. Ми придбали цей кіровець, вийшли ним в поле орати, а він викидав воду і грівся. Викидав воду і грівся. Так ми ним нічого в прошлому році не зробили. Розібрали двигун. Причину ми так і не знайшли. Було декілька причин, чого він міг би це робити. Ну, ми поміняли термостати, не було термостатів на двигунові. Тут двигун дафовський стоїть, хто не знає. Не було термостатів, поміняли, поставили термостати, поміняли помпу. Ще одна причина була, тут коли робили двигуна, поставили назад старі болти на головку. Кажуть, що це теж може бути причина, тому що тут болти закручуються в водяну рубашку. І заводські болти нові йдуть з герметиком. А якщо ставиш старі, їх треба мастити герметиком. Це теж може бути одна з причин. Головки провірили, одна заглушка була прогнивша. От. Так що, ну, так ми толком конкретно причину не знайшли. Ми це все зробили, устранили, але він працює. Працює, температура 80, 85, 75, отак, більше 85 не нагрівається.
О, Льоня щось провтикав. От так. От така получається ораночка. Зараз ми з вами поміряємо глибину. Поміряємо глибину. Да, звісно, груду вале, але ну, нам треба провірити і трактора провірити, і плуга провірити, і розход. Розход, звісно, я вам вже скажу в інших відео. Вже можна буде і обзор зробити, то багато мене. Рафаель просив мене обзорчик на нього. Рафаель, зараз помиємо, приведемо його в порядок і зроблю обзор для тебе. І для всіх підписників, хто хоче його бачити. От. А так поки не міг робити обзор, ну як він не працював. Не даємо ми йому поки форсаж на маленьких оборотах, на середніх там, ну, помаленьку, що, во-первых, і оранка тяжола, і ну, не даємо нагрузки сильної. Він собі помаленьку волочить, зараз побачите. Да, плужок, звісно, тут не ахті. Роботу робить, ну, не то, що хотілося б. Не димить нічого. Надо ще груз йому назад поставити. Або плиту якусь, бачите, він скаче, коли нагрузочка, він скаче. Ну, верніше, коли припнуло добре цей. Надо йому назаді груз поставити. О. Плуг оре, звісно, ну не так, як я хотів. Йому, звісно, щоб оборотного плуга, о, то було б діло. Йому, щоб 7 плюс 1 вчепити оборотний. То б він робив би красоту. Ось така получається борозна. Ну, Льоня ще, звісно, теж він ще не набив на ньому руку. Що це перше поле, перший його перві одні роботи. От він ніколи на Кіровцю не працював. Так що він ще не сильно спец на Кіровці. Але, ну, я задоволений, він. Ну, це сила, що там говорити, це сила. Це сила. Так, ідемо, зараз візьмемо цей і поміряємо.
Так, колісниця зробила роботу свою. Змульчувала, все, падалицю цей, але ну що, осадків немає, дощів, все горить. Подивіться на цю кукурузу. Подивіться на цю кукурузку. Маса вигналася. Подивіться, маса вище мене, йомаю. Ну, полтора рази. А качана. Ось я відкривав качана. Немає. Ой, так що, а у нас такої кукурудзи дуже багато. Майже дві, напевно, більше, ніж 200 гектарів отакої кукурудзи. Якщо вона по 20 буде сипати, то буде добре. Так, взяли лінійку, монтировку. Зараз поміряємо, що ми тут волочимо. Після колісниці, звісно, гарна оранка. Там ми зайшли, пару оборотів зробили без колісниці. Ну, він не встиг приїхати, не пішов попереді. То ну, стерня зверху, знаєте, як. О. А після колісниці красота. Є трошки, звісно, це ж не оборотний, не з предплужниками плуг. Так, ну давайте. Отак ось будемо. Так, зараз зробимо дно. Так, є дно. Є ось. Монтировка, я не знаю, хто там як міряє. Ну, там топтатись нема смисла, тому що, ну, груда, що там топчеш. Я попробую взяти там. Так. Як вам показати? 27 сантиметрів. 27 сантиметрів. Оранка 27 сантиметрів. Внизу вологу ми достаємо, бачите? На такі ці волога є. Але жарило. Це сьогодні стало, вчора стало пасмурно. З'явились хмарки. Вчора взагалі було душно, капець. З'явились хмарки. І сьогодні хмарки, прекрасна погода. О. Так, ой, запхали монтировку. Отак. Як там такого? Топчу, да?
Отак. Отак. Так, ось його. Є. Збився. Так. Так. Давай напротив дырки вот так. Напротив отверстия поставим. Оце буде марка. Метка, вернее. Ну, тут показує 32. Ну, це так. Плюс-мінус. Там 28 чи 27, тут 32. Ну, це таке. Ну, 27, то, що там я бачу, ну, мені то більш понятніше. А там конкретно 27 сантиметрів. Іде без нагрузочки. Обороти трохи вище середніх. Можна буде поставити, поставимо йому грузи ще на задок. Чи якийсь, ну, щось придумаємо. Чи блок якийсь, чи що. Або зробимо йому груз. Тоді можна буде ще й підглібити. В нього дурі хватає, а просто він скаче, пробуксовує, скаче. Красавчик. Да, йому, звісно, щоб оборотного плуга була б красота. Була б красота, тому що оці загонки мене, звісно, підкумарують. Розори, загонки. Считай, він, дивися, піднімає і скільки їздить по кругу, пале соляру. А оборотним плугом було б ляля. Ну, увы, у нас нема оборотного плуга. Зараз сядемо з ним в кабіну, покатаємося, подивимося. Так, йдемо. Так. Заліземо.
Кондішн, ну кондішн, що то плохо працює, візьмемо мастера, подивиться, що там з ним. Музичка, колоночка. А, ще кабінку привести в порядок. На. От такі соняшники у нас. Все згоріло. Надо грузи сейчас, грузи йому. Ось, скаче. Надо його пригрузити. Втора, третій діапазон. Втора, третій діапазон. Десь 2500 оборотів. На край грузи, бо скаче капець на. Може ще попробувати колеса приспустити на.
Надо ще рычаги тобі зробити нормально. Все, покаталися, вискакуємо. Блядь, звідси вбитися можна нам. Все, давайте, пацани. Треба його помити після роботи. Бо так як ми ремонтувалися, масло, все, ми нічого ще не мили. От. Помиємо, а тоді вже зніму вам обзорчик. Цього всього. Да, плуг, конечно. Ну що, маємо, то маємо. Він і високо не піднімає. А прицепний його рідний, де ж цей навісний його рідний буде рвати йому задницю. Ладно, так і буде. Що маємо, то маємо. Так що так, таке відео. Перша робота кіровця в полі. Красота. Конечно, це не John Deere, братка. Тому що зараз почнуть хейтери. John Deere, да, John Deere — це сила, кого є бабки. А ми люди бідні. Нам і кіровець пойдет.
Все, друзі. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, ставимо дизлайки, хто кому що як до душі. До нових відео. Ждемо обзора Кіровця. Все, всім всього найкращого.